Народне свято присвячене новому урожаю, що має дохристиянське коріння. Обов'язковим елементом свята вважалися яблука. Саме звідси пішла народна назва яблучний спас. Також віряною освячують виноград, груші, сливи та інші серпневі плоди. За старим заповітом потрібно було приносити до храму перший врожай у знак подяки Богу. У день Преображення господнього у церквах лунають дзвони та здійснюється божественна літургія. Віряни моляться за здоров'я своїх рідних. Після богослужіння відбуваються освячування кошиків з урожаєм. Освячені фрукти вважалися цілющими. Тому обов'язково треба було спочатку скуштувати посвячені яблука, а потім вже пекти з них пироги. Яблучний спас та Преображення Господнє нині відзначається 6 серпня. Рихідне свято. Його дата встановлена за новою юліанським календарем. Раніше воно відзначалося 19 серпня. Яблучний спас припадає на час успінського посту, що передбачає не лише фізичне утримання, але й духовне очищення. У цей період важливо дотримуватися певних обмежень та правил. Не варто брати участь у гучних святкуваннях, розвагах, сварках чи скандалах. У цей період не від. Ця весілля наші предки вірили, що погода на спас повториться і на покрову, а жовте листя на деревах віщує швидке настання осені.